Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Washington Post стверджує, що під час останньої телефонної розмови із американським президентом Дональдом Трампом Путін вимагав в якості умови для припинення російсько-української війни надання Російській Федерації контролю над всією територією Донецької області України. Путін стверджував, що він готовий поступитися окупованими Росією територіями Запорізької і Херсонської областей, якщо Україна погодиться вивести свої війська з території Донеччини. Нагадаю, що вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України був однією з головних задач, які були поставлені перед російською армією ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, під час так званого невдалого бліцкригу. Тоді російська армія мала захопити Київ, щоб повалити легітимний уряд і створити умови для колабораційного правління в українській столиці, а також окупувати Донецьку і Луганську область, так звану незалежність яких напередодні визнав президент Путін. Але зараз у цих вимогах російського президента, якщо вони і дійсно були висунуті, немає жодної політичної логіки. Можна було б зрозуміти цю політичну логіку, якщо б Путін наполягав на виведенні української армії з території і Донецької, і Луганської, і Херсонської, і Запорізької областей, як так званих суб'єктів Російської Федерації. Але коли Путін погоджується з тим, щоб українська армія виходила з території одного вигаданого ним російського суб'єкта, а він, у свою чергу, буде відводити власні війська з території двох інших вигаданих ним суб'єктів, в цьому якраз ніякої політичної логіки немає. Немає і логіки, якщо завгодно, військової. Так, якщо російська армія вийде на адміністративні кордони Донецької області, вона отримає можливість закріпитися на більш вигідних для себе позиціях з точки зору окупації східних регіонів України у майбутньому. Але якщо російська армія залишить територію Херсонської області і на цій території з'являться українські війська, таким чином вже у української армії відкриється оперативний простір для визволення окупованого Криму.
І, як ми розуміємо, для Путіна це набагато більш невигідна позиція, ніж можливість з території Донеччини окупувати сусідні українські області. Таким чином, навіть якщо уявити, що джерела Washington Post повідомляють реалістичну інформацію, і російський президент дійсно пропонував американському такі умови завершення війни, це може бути виключно спецоперацією з метою дестабілізації ситуації в самій Україні. Щоб українці почали це обговорювати, щоб з'явилися як прихильники, так і опоненти такого територіального розміну, щоб таким чином внутрішня дестабілізація в Україні полегшила російським військам подальшу окупацію нашої території. Адже якщо не вдається за допомогою армії окупувати територію ворожої держави, її внутрішня дестабілізація допомагає вирішити всі питання без належного застосування військ. Історія Першої світової війни, а, як відомо, російсько-українська війна нагадує саме Першу світову війну, яскраво про це свідчить. І чому Путіну не скористатися історичним досвідом, якщо він продовжує сподіватися на перемогу над українською державою з її подальшим зникненням з політичної мапи світу. Втім, варто помітити, що американський президент Дональд Трамп навряд чи підтримує цей підхід російського президента. Він підкреслює, що сторони мають зупинитися там, де вони знаходяться. Тобто і російська, і українська армія мають зафіксувати позиції на лінії зіткнення сторін. Це ідея Дональда Трампа, яку він намагається просувати буквально з перших днів свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Завершення вогню по лінії зіткнення військ і подальші перемовини, які б мали призвести до остаточного миру. Ну, а такі перемовини, як ми розуміємо, можуть продовжуватися місяцями, роками, навіть десятиріччями. І відразу скажу, що якщо дійсно вогонь на російсько-українському фронті вдасться зупинити, справжнього миру між Росією і Україною Враховуючи територіальні претензії Росії до України і її готовність оголошувати українські області суб'єктами Російської Федерації, дійсно десятиріччями може не бути. І це об'єктивна реальність, з якою варто погодитися будь-якому громадянину України, який збирається у майбутньому проживати на її території. Але припинення вогню в певний момент, дякуючи міжнародному тиску і виснаженню сторін війни, дійсно може відбутися. Для України головним є те, щоб це припинення вогню не відбувалося шляхом прийняття російських ультиматумів, зокрема виведення українських військ з тих територій, які контролює легітимний український уряд, а також таких змін в українській конституції, які потенційно перетворять Україну на країну-сателіт Російської Федерації і знову-таки допоможуть Росії у майбутньому здійснити свій амбітний план по знищенню незалежності сусідньої держави та приєднанню її територій до Російської Федерації без війни. І от нова інформація про те, що Путін хотів би обміняти Донецьку область на Херсонську і Запорізьку, частина цього агресивного плану, яка нагадує, що у війні Росії з Україною активну участь бере не тільки російська армія, але й Федеральна служба безпеки Російської Федерації з її навичками диверсії і дестабілізації ситуації в таборі противника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!